Кожного дня, не дивлячись на погодні умови, комунальні служби міської ради працюють по благоустрою нашого міста. Так, комунальне підприємство «Екосервіс» розпочало роботи по грейдуванню вулиць.
На даний час тривають роботи по грейдуванню вулиць нашого міста. Грейдер, який ми зараз бачили, працює п'ятий день вже в нашому місті. Значить, спочатку був зроблений квартальний комітет Смородянський. Там були прогрейдовані ряд вулиці. Потім Шевченківський, були зроблені вулиці Павлова, Гаївська, Сосновий Бір. Також зробили об'їзну дорогу по вулиці Жовтневій, Чкалова, Франка і Кірова. Ця дорога буде використовуватися під час травневих свят, і туди будуть направлені рухи вантажних автомобілів, скажімо так, великогабаритних. На даний час сьогодні грейдер працює на перекалках. Знаходиться тут вулиця Лермонтова, вже він зробив вулицю Чехова, вулицю Чайковського, планує ще вулицю Зарічанську. Хочеться відмітити, що працює Охтирський грейдер, так як наш грейдер фактично вже відпрацював свій моторесурс і знаходиться в незадовільному стані. Потрібні великі кошти для його відновлення. На жаль, була можливість декілька років назад придбати в непоганому состоянні грейдер у підприємства, одного з наших підприємств, яке було ліквідовано, але не придбали. Не придбали. Тому вимушені винаймати грейдер Охтирський і, відповідно, сплачувати їм за це кошти, за виконану роботу. В подальшому плані плануємо ми ще прогрейдувати ряд вулиць в центрі міста. Це такі, як вулиця Радянська, переулок Радянський, вулиця Дімітрова, провулок Дімітрова, вулиця Озерянка. Плануємо ще, якщо залишаться кошти, то повернутися до Смородиного, більш детально там зробити, там проблемні вулиці, такі як Підлісна. І особливо звертаємо увагу на ті вулиці, де йде рух громадського транспорту і міського транспорту.
щоб безпечніше було е, возити наших мешканців міста автобусами.
Скажіть, а чи вистачить у вас коштів для подальшої роботи? Для, от, ви кажете, що ви використовуєте ахтирський грейдер, чи вистачить коштів?
Закладені кошти міською радою на весняне грейдування і на осіннє грейдування. І тим більше, що на кожному квартальному комітеті люди самі визначали, яку кількість коштів залежить їм на ці роботи. Тому коштів, я думаю, вистачить на всі необхідні проблемні вулиці нашого міста.
Досить часто під час зборів мікрорайонів ми чули скарги голів вуличних комітетів, що про роботи, які здійснюють комунальники на їх вулицях, вуличкомів не ставлять до відома, і вони не в змозі проконтролювати їх виконання. Як зазначив керівник комунального підприємства, цього разу вони намагаються виконувати роботи в співпраці з вуличкомами, хоча і не завжди це виходить.
Обов'язково ми з вечора стараємося повідомити улічкомів, що на слідуючий день на їхніх вулицях буде проводитися дана робота. На жаль, не всі вуличкомі відгукуються і підтримують нас в цьому справі. Але такі вуличкомі хочу відмітити, як з вулиці Пархоменка, з вулиці Чайковського, ось з вулиці Лермонтова. Вони разом зі мною, разом з рейдером проходимо під кожним дворем і двором і дивимося, чи потрібно там грейдувати, чи не потрібно. Є активні, і хочу побажати, щоб і останні інші вуличкоми, які не дуже ще до цієї роботи підключилися, знаходили свій вільний час і участвували в цій роботі.
Голова вуличного комітету вулиці Лермонтова зазначає, що всі роботи, які виконуються комунальними службами по його вулиці, контролює і на даний час зауважень немає.
Повідомили, сказали, з цього понеділка будемо той. І навіть зараз о, перезвонили, сказали, що будемо грейдерувати. То, ну, я ще сказав, щоб і Чехову прогрейдували. Ну, це вони, навіть, бо на Чехові немає улічкома, але я сказав, щоб і Чехову, то вони согласилися, і навіть Чехову спасибо, і навіть я тільки що їздив на Чехову, і там всі була, як раді, що там зробили, кажуть, думали, чи асфальт вже ложити будуть. Так що це дуже там хорошо. Ну, ми стараємося теж саме, саме біля свого двора, стараємося, щоб було, ну, як, о, порядок, і чистота, і порядок, кожен біля свого двора. Теж стараємося. Ну, теж. Ну, це грейдерування теж дуже хороше діло. Воно після весни, після зими, воно все, воно всього не схватиш. Біля двора схватиш, а останнє ж не схватиш. Ми завжди стараємося, те, що в нас було, ми всю життя, о, як хтось привіз щось, щось о, шлак, шлак теж у самого двора, теж підсипаємо, стараємося, щоб біля двора було, і кожен старається біля свого двора, так що, отож, ну, Сперва треба підсипати, а потім грейдернуть. А то так як той год я вже казав, то його грейдернули, а підсипати не підсипати. Я кажу, ну сперва ж грейдерують. А чого ви не написали? Я заявки написав, ну тільки ж треба було дві.
Ну а в цьому році ви заявляли?
А на цьому году хорошо, не треба, у нас біля по вулиці хорошо, кожен біля свого двора зробив. А оце, оце, це дуже хорошо. І от я кажу, до Чехові, це дуже хорошо зробили. Ну і ще там дороблять, якби не буде доща, кажуть, світ. Оце хороше діло зробили. А то їдеш і не можна проїхати, то буксуєш, то витягуєш, то ще щось, це хороше діло.
Ніна Степанівна досить часто їздить цією вулицею до своєї дачної ділянки і, як говорить, грейдувати вулицю потрібно було вже давно.
Може, і потрібно, тільки трошки краще. Бо я завжди від звідти сідала на велосипед і їхала, а тепер побоялась. Ну, я думаю, підсохне, буде добре.
Тож, як бачимо, комунальні служби працюють. І якщо ви хочете, щоб роботи виконувались на ваших вулицях якісно і задовольняли потреби мешканців, то головам вуличних комітетів чи депутатам цих мікрорайонів бажано бути присутніми при виконанні цих робіт.